Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті політичному поговоримо прямо зараз з Віктором Бобиренком. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я.
Як мене чутно?
Да, чутно, добре.
Супер, я вас чую. Слухайте, ну що, почнемо з цієї. Воно пов'язано з корейською моркви. Цікаво, до речі, корейська морква – це південна корейська історія чи північна корейська, але не про це справа. Слухайте, приїхав бронепотяг. Я побачив, у нас є таке відео, цей бронепотяг Кім Чен Ина, там з помпою він виїжджав із країни. До речі, на минулого тижня на вихідних у них було свято, 75 років взагалі існування. А я от не знаю, всієї Кореї також, чи тільки північної, мабуть, що всієї. Слухайте, що думаєте з приводу приїхала Корея? Я розумію, що без Сі Цзіньпіня ніхто нікуди не поїхав би. Ну, не поїхав би, всі все розуміють. Слухайте, що Китай хоче за... А?
Перепрошую, Борислав, я вас перенаберу. Вибачте.
Слухайте, що Китай хоче...
Да, Геннадій, вибачте.
Нічого. Що Китай хоче за те, щоб Корея не надавала зброю? Чи це питання вже вирішено?
Я думаю, що по-тихому вони вже давно дають зброю Росіюшки. Але мало того, питання тут от в чому. Чи буде Китай свою зброю сплавляти через Корею? Тому що якщо тільки почне Корея заявляти офіційно, що ми даємо зброю Російській Федерації, читайте, що це дає зброю не Північна Корея, а це дає зброю Китай.
Ага. Ну, Китай, так. Ну, і що ви думаєте, що Китай за це хоче?
Да. Ні, що хоче Китай? Китай хоче, щоб війна продовжувалась безкінечно довго, тому що, скажімо так, Китай, мабуть, найбільший вигодонабувач від цієї війни, як думають в Пекіні.
Ага. Ага. І Турція.
Вони думають, що слабшає Росія, а значить вона потім буде нафту, газ здавати за безцінь. Але вони думають, що слабшатимуть Сполучені Штати Америки. А отут в Китаї помиляються. Чому? Тому що згадаємо дві попередні світових війни, і першу, і другу. І Сполучені Штати з кожної війни виходили більш могутніми. Мало того, мало хто знає, що Китай з В'єтнамської війни в 75-му році вийшов більш могутнім, чим зайшов туди. Чому? Тому що розвивається ВПК, військово-промисловий комплекс, да, тобто перезапускається економіка, і будемо відверті, і в нинішній ситуації Сполучені Штати Америки виграють, тому що вони розігрівають внутрішній ринок, економіку.
ВПК. Ну, побачимо.
Чому? Тому що оці всі мільярди, які якби вони дають Україні, але насправді вони дають їх, вони інвестують в власну економіку.
Угу. Я розумію, про що.
Вони роблять нові Абрамси, вони роблять нові літаки, а старі зараз нам сплавлять, да, F-16, а собі будуть робити нові.
Патріоти, нові корвети, літаки. Так. Угу. Не тільки, а Європа. Пане Вікторе, слухайте, ну тут зараз схема зрозуміла. Спустошуємо склади військові Європи, будуємо нову зброю, продаємо туди, ВПК працює. Схема працює там вже 2000 років, я не знаю, там на цій планеті відпрацьована історія.
Да.
Мені от дійсно було цікаво, ось що Китай хоче цим сказати. Ну, зрозуміло, що йому вигідно, ну, але ж він розуміє, що буде відповідь якась. Там одразу ж були заяви стосовно того, що одразу будуть санкції і таке інше. Але, слухайте, санкції проти Кореї, я от побачив. Проти Кореї, я не знаю, чому вони напряму не кажуть, ну, всі ж розуміють, що Сі Цзіньпін не поїхав би, не Сі Цзіньпін, а Кім Чен Ин не поїхав би, якщо б йому не сказали їдь, надо їхати. Ну, не поїхав би він туди, не зробив би цього.
Ну да, ну да.
Мені здається.
Ну і, ну, як, що позволено Юпітеру, то не позволено быку, да. От, і на Сі Цзіньпіна всі будуть там, типа, якби грозить пальчиком, але без бажання заїхати, ну, ви поняли, да? От, заїхати. І тому, ну, власне, на це і розраховуємо. Китаю будуть погрожувати поступово, тому що саме більше, що хотів би Путін, це ескалація Пекіна проти Вашингтона. Да? Там це перехід там через протоку і напад там на Тайвань, там чи ще що, ще що, ще що, або будь-яка ескалація була б на руку саме Путіну. І тому Сполучені Штати бояться бояться, як ото Висоцький співав, пісня у нього була «Мы покажем крупный кукиш США і СССР».
Угу.
Да?
Ага, показали.
<laughs> Така була пісня.
Показали.
В даному випадку Сполучені Штати бояться показати великий кукиш Китаю і, ну, колишньому СССР.
Так. Угу.
Ну, десь так.
Угу. Зрозумів. Слухайте, цікава історія також складається. Ну, я думаю, ви бачили новину про якийсь там мирний план. От хто форсує цю історію, це ось ця там Соловйов, професор, і вся оця ось його когорта, будемо називати та когорта, от їх завжди легко зрозуміти, що це вони разом, у них завжди позаду багато книжок.
Да-да-да.
Вони полюбляють на фоні багато книжок, вони так показують, що вони розумні люди, таке, ну, професор Соловей, це таке інше. Слухайте, мені цікаво, от він розповідав там про якийсь мирний план, там, де і Крим 7 років вирішується, і те, і се. Що ви думаєте стосовно цієї історії?
Не зрозумів, з приводу чого, якої історії?
Мирний план. Слухайте, ви вірите в тому, що американці, які зараз обсуждають якийсь мирний план? Мирний план, все.
А, я зрозумів, да, тепер понятно.
А, та, мирний план. Ага, угода, я не знаю, що це таке.
Ну, будемо так говорити, що мир підписують. Це хотів би Путін так, щоб він домовлявся з Вашингтоном про Україну.
А отак ми, ага, все.
Але Путіну доведеться домовлятися про Україну з Україною і з українським народом. І я думаю, що в Вашингтонському обкомі ніхто не робить ілюзій. Да, вони можуть прикрутити, ну як, умовно, який аргумент Кремля, що як тільки Сполучені Штати збавляють підтримку Україні, то Україна скручується.
Угу.
Ну і тут дійсно, да, у нас 60% бюджету – це бюджет, фактично гранти від цивілізації, від західного світу.
Ну, розуміємо.
І це, ну, і вся зброя, да, в тому числі і очікувані Абрамси, і очікувані F-16 на весну, да, коли навчаться наші пілоти.
І зброя вся, так. Літаків. І трохи ракет. І трохи ракет ще потрібно. Трохи ракет.
Да, і да, нам ще Петріоти потрібні на зиму, да, щоб, ну, у нас Київ вже захищений, але щоб прикрити основні порти, прикрити Дніпро, бажано і ще і Запоріжжя, і Харків.
І трохи. Всі станції потрібно прикривати, атомні, мені здається, також.
Ну, а взагалі в ідеалі по периметру розставити Петріоти, щоб ми могли не тільки шахеди збивати, а могли збивати і їхні І Іскандери, ну, в общем, і все-все-все.
Ракети, снаряди. Ну,
От, але це на Росіюшки думають, що там, типу, от Байден вирішив, і воно щось буде.
не знаю.
Не може в західному світі, це в деспотії, да, там це в Ірані, в Китаї, в Росіюшки може бути таке, що от Путін щось вирішив, і воно щось відбулося.
Одноосібно.
Тут так не буває, тому що потрібно консультуватися з союзниками, ну, Байдену з європейцями, да, передусім з Великою Британією, Францією, Німеччиною. І уже тут би була б утечка, якби дійсно договорняк був.
Ага.
Тому що треба ж, щоб він сказав в Британію там, чи в Німеччину, там, Шольц, Макрон, там, типа, гайда за мною, там, типа, ми будемо домовлятися зараз, щоб Україна там, ну, скажімо, там, домовилась, що Крим уже навіки з Росією.
Ага. Ага. Але ну, слухайте, там не цей план.
От, і,
Ні, пане Вікторе, там план інший. План, я от що, тут цікаво. План взагалі цей професор Соловей каже, що цей план виглядає як капітуляція Російської Федерації. Тобто, от на відміну від всіх цих інших потаємних домовленостей, оця домовленість, ну, тобто вони таємно домовляються вже про капітуляцію Росії. Ну, от така новина, така інформація, розумієте? А і от, слухайте, і цікаво, і от зараз потрібно або погоджуватися, або чітко заходити далі в зимову кампанію і все таке інше, розумієте? Ну, йому.
ну, або інакше ми йдемо в зимову кампанію, тому що от основний маркер, буде війна чи не буде, це суспільство обох країн. Умовно є суспільство українське, суспільство російське, да?
Угу.
Є умовно суспільство європейське, є суспільство американське. Вони, ну, зразу скажемо, за океан і Європа, вони готові воювати, поки воюємо ми.
Угу.
А тепер увага, 88% українців за перемогу, якою вони бачать перемогу, 88%.
Кордони ці 91-го року.
Перемогу це в кордонах України 91-го року.
Угу.
Якою росіяни бачать перемогу? Це в нинішніх реаліях, да, там от, типа, де вони зупинились, ні, мало того, багато там ще 28% наполягає, щоб ще ж і Запоріжжя, і Херсон.
Ага. Цікаво. Запоріжжя. Ага.
Столиці обласних адміністративних областей, які вони визнали своїми, їм не належать. Тобто, на думку 28% росіян, Запоріжжя і Херсон – це временно оккупированные території. <laughs> Ви уявляєте? От, і вони ще й за те, щоб їх приєднати. Да? Якщо обидва суспільства готові воювати, війна ніяк не припиниться. Тому що і Зеленський, і Путін аплодисментозалежні люди.
Угу.
От, вони, їм подобається, коли їм хлопають, аплодують. От зараз воює Збройні сили України Залужний, але аплодисменти отримує Зеленський.
Політика взагалі така річ, аплодисменти залежна.
І йому поки будуть хлопати, поки він на переговори не піде.
Угу.
Те ж саме. А от коли якась спочатку армія, а потім і суспільство замориться, тоді можна буде говорити про мир. Доти, поки не буде якесь суспільство, і поки хтось не скаже там, типа, та ну його нафіг той Крим.
Угу.
Причому, от хто перший скаже, то і програв.
Угу. Того і посадять. <laughs> Того і посадять.
Да, того і посадять, кстати, да.
Того і посадять, так. Це така гра. Слухайте, я розумію про ці оплески. Це вся політика, вона така оплескозалежна. Розумієте? Цією всією історією. Слухайте, от ви згадали про відсотки українців. Мене цікавить, знаєте, яка історія? Про ось нещодавнє опитування. Нещодавнє опитування стосовно того, що українці 80% покладають відповідальність за корупцію на Володимира Олександровича Зеленського. Ось така от ситуація склалася. І я вам так скажу, от у нас кожного дня президент виходить в ефіри, так?
Да.
Да? Виходить в ефіри, ми їх дивимося.
Так.
Коли дивимося, коли не дивимося, там така річ. Але ось відбувається. Слухайте, ну от народ вийшов в ефір, сказав своє слово. Ну, що ми з вами побачили? Я не дуже хочу, щоб оця ось, я не знаю, технологія кібада чи політехнічна, яка відбувалася, щоб це було відповіддю. Ми бачимо, що президент наклав вето на закон з поправкою про декларації. Бачимо, наклав сьогодні вже новину. Що я тут бачу? От я, людина, яка хоч трошки розуміє, що відбувається, я бачу, от підкреслюю, тут потрібно увагу приділити. Що ми бачимо? Ми бачимо, що при голосуванні за цю поправку дивна річ відбулася. Її фактично заблокували, але дивним методом, засобом вони ухилилися, зробили так званий пас.
Пас на президента. Президент сказав: ні, я накладаю вето, ну, добре, рейтинг, мабуть, трохи піднявся. Я не знаю, чи це підняло рейтинг, може, якщо... Ну, така історія. Я не хочу, щоб це було відповіддю на той соцопитування. Оце і є, от, мені цікаво, що скаже президент на цю історію? От про корупцію, про те, що люди сказали своє слово, все. Тут же ж не буде повторних якихось опитувань, це ж не вибори. Що буде далі, як думаєте?
Ні, ну якраз, да, <laughs> депутати, ви правильно, абсолютно, от в точку, в точку сказали, що депутати передали пас Зеленському, а щоб ми знали, що хто голосував?
Угу.
Арахамія голосував, там Стефанчук голосував, понимаете? Ну, то есть ключові навіть голосували, верні, не підтримали цю поправочку, ну, зрозуміло, да? От, і дійсно передали пас.
Така задача була, почекайте, задача була, пане Вікторе, задача була передати пас.
Да,
Не було задачі, от потрібно було так.
тепер ні, я думаю, що було не так трошечки.
Ні?
Я думаю, що депутати просто пронаболіли, да? Щоб ми розуміли, що коли вони прийшли в 19-му році, як отой в пісні «Хто був нічим, тот стане всім».
Угу. Ага. Угу.
От, це слова з «Інтернаціонала», комуністичний гімн. От, і вийшло, що там хто в 18-му році знав, хто такий Арахамія, або там Стефанчук, або там Кулеба, там, ну, тобто вони ніхто. Але про депутатів, а про депутатів мається на увазі, ну, от, ті, що зараз прості, прості рядові слуги народу, фотографи, вчительки молодших класів, там ще що, ще що, хто про них знає.
Угу. Угу.
І тут вони починають получати сразу по 5 тисяч в конверті, потім 10. В розгар великого будівництва вони починають получати по 20 тисяч доларів. Вони з ланосів і з велосипедів пересіли в дорогі тачки, вони купили дорогі квартири.
Угу.
І вони тепер просто елементарно не хочуть, щоб ми з вами знали,
Не хочуть. Не хочуть.
як їхні мами люблять скорость.
Угу. Ну це ми знаємо цю історію.
От якраз Дубінський був мільйонером іще і до того, як стати депутатом.
До мейнстріму, так.
Да? А всі оця вся сіра маса, вони ніхто, вони пиво по магазинам крали. От, у них на пиво не було грошей, а тепер, ну, тепер є гроші на все.
Угу.
І коли вони понакуплялися цього всього, вони тепер не хочуть, щоб ми з вами знали. От чому вони не проголосували.
Угу.
Вони проголосували не тому, що Офіс президента цього не хотів, а тому, що вони не схотіли. А от зараз Зеленський дав обраточку, і тепер ми подивимося на вплив Зеленського на власну фракцію.
Тут зійшлося, тут зійшлося.
Тобто, чи захоче фракція імені Зеленського проголосувати за закон, який вони не хочуть голосувати.
Угу. Цікаво, цікаво подивитися на цю історію. Почекаємо, почекаємо. От наступний буде.
Да.
Почекаємо. Поки, ну, все прогнозовано, вето наклали, чекаємо далі.
Да.
Слухайте, давайте трохи повернемося ще трохи до цього Соловйова. А навіщо йому, слухайте, він там у цю історію, ну це сенсація, ну до речі, ну це сенсація, знаєте, сенсація місяця. Путін не доживе до 24-го року, все. Він його у кожну вже, якщо раніше через ефір, зараз вже кожного ефіру він його вже похоронив, хоронить, поховає, ховає, ховає. А слухайте, навіщо йому і от його когорті всі ці, от постійно вмираючий Путін, Лукашенко, там, я не знаю, але Лукашенко, Кадиров, але при цьому живий Пригожин. От він же ж там історію продовжує, що Пригожин живий, і як граф <laughs> Монте-Крісто, або принц Лоуренс, там, чи хто там, Аравійський, Лоуренс Аравійський на білих.
Да. Да, вернется, начне мститись.
Ага.
Да, і там, типа, шановні глядачі, перечитуйте графа Монте-Крісто.
О. Та-та-та.
<laughs> От, який там десь теж з острова, з якого там він, ну да, це ж Монте-Крісто, це ж остров біля острова Ельби, а на Ельбі був Наполеон колись.
Монте-Крісто. Угу. Угу.
От, ну, такі от у нас асоціативні ряди, але що я хочу сказати?
Угу.
Я би, звичайно, хотів, щоб Путін здох. Він не людина, і тому про нелюдей кажуть, не помер, а здох.
Понятно.
Я дуже цього хочу, я думаю, що мільярди людей в усьому світі моляться на те, щоб ця тварюка здохла. Але будемо прагматичними, да? Будемо виходити з того, що не факт, що він здохне по нашому бажанню.
Угу.
От, я думаю, що за ним слідкують там якісь лікарі. От, а єдине, що ми можемо сказати, що Путін, ну, перевороту не буде. От, виходимо з цього.
Ага, перевороту не буде.
Перевороту не буде, природнім способом він не факт, що здохне, а перевороту не буде.
Угу.
На Росіюшки він контролює ситуацію. Чому? Тому що у нього построєні, у нього трон його тримається на кількох ніжках. Да? Давайте ФСБ,
Угу.
конкурент ФСБ Міноборони, Ще конкуренти там, ну, тепер уже Пригожинських нема, а то до цього були, от він підточив сам собі одну ножку, да, приватні компанії, але у нього є ще, крім пригожинських, всякі кадировські, да, тобто є регіональні еліти, які ніколи не домовляться замочити Путіна.
Нема. Тепер вони його. Ага. Кадирівці. Так.
Чому? Тому що губернатор Калужської області і сусідньої там Тамбовської області, вони, можливо, обоє бажають смерті Путіна, але один з одним не домовляться. Чому? Тому що якщо позвонить один другому, то той же ж должен отзвонитися тут же і його здати.
Ага.
От, мало <laughs> того, у них же ж секретарші там, чи перший помічник, чи перший зам, це ж ФСБшна ж ставка, правильно?
Зрозуміло.
<laughs> Тобто, ну, не получится. Тобто, заговор еліт на Росії неможливий.
Не буде.
А от такі болтуни, типа Гіркіна, ну, ми бачили, що тепер з Гіркіним.
Ага.
Путін показав, що тепер і хтось крайній слева, да, там ліберали якісь, типа Навального, сидять дружненько.
Мовчить.
От, і крайні праві, як Гіркін, теж сидять.
Також сидять. Угу.
Треба буде, і Соловйов сяде. <laughs> От і все, що треба знати про Росіюшку.
Це точно.
Тобто там може статися, там, ну, переворота не буде, там може тільки здохнути Путін. Ну, будемо вірити в це, але ми ж як прагматики, ми ж не ну, сподіватися, тому що Бог може тримати Путіна як випробування нам.
Зрозумів. Зрозумів.
Не всі, значить, ми ще гріхи свої відмолили.
Ой, може бути. Слухайте, наостанок цікава така ж історія. Слухайте, вони зараз у них основний наратив в російській пропаганді пішов такий. Вони використовують прислів'я. То от, про яке прислів'я? От вони порівнюють його: товстий худне, а худий вмирає. І от вони порівнюють нашу ситуацію, всю цю затяжну війну, вдовгу, яка можливо, і таке інше, ось з цим прислів'ям. Що ви думаєте, чи доречно застосовувати це прислів'я, чи ні? Захід нам же ж допомагає.
ВВП Росіюшки менше, ніж ВВП Техасу, штат Техас. Штат Техас один із 50 штатів Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І от ВВП Росіюшки, хто кого пересидить? Хто кого пересидить у довгій війні?
Ну.
У них розрахунок тільки на одне, що в Штатах там переможе Трамп, там чи ще щось, Трамп відмінить він. Ну, от приблизно як ми от живемо з розрахунку, Путін здохне, так Путін живе з розрахунку, що там переможе Трамп, Європа замориться.
Угу. Трамп переможе. Ага.
Понятно, без Європи і Сполучених Штатів ми, ну, протримаємося максимум, мабуть, там місяць, два, три.
От, ну, потім ще, звичайно, ще 100 років партизанської війни, але Путін от розраховує, що він і партизанську війну, ну, як Сталіну Шухевича виграє.
Зброя, я розумію про що. Ага. Угу.
От, і це найбільша їхня помилка. Путін никакой стратег, никакой, від слова никакой.
Угу.
Він отак заходив в Україну, ждучи, що тут вже ж по 10 напрямкам, по яким він заходить, що кругом почнуть здаватися, там іще що, ще що, ще що. Він казав там, типу, військовим українським, що нам з вами буде легче договоритися.
Угу.
Ну, не домовився, тому що домовлятися із Збройними силами України — це все одно, що домовлятися з українським народом, який Путіна ненавидить.
Ну так.
От, тобто неможливо. І друга його стратегічна, от стратегічне припущення: Європа і Америка зламаються, перестануть допомагати Україні, і все.
Угу.
От, і Путін тоді переможе. Не перестануть. Не перестануть, ніяк не перестануть, і поэтому Путіну хана, тому що 140 мільйонів у Путіна, а у нас за плечима 500 мільйонів європейців і ще 300 мільйонів американців. А якщо ще додати всіх решту союзників, там і Канаду, і Австралію, і то, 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 і ту ж саму Японію, то це золотой мільярд.
Угу.
Мільярд по-любому переможе 140-мільйонний великий могучий народ.
Так.
Коли великий могучий народ, ну це ж я ж кавички беру, да, приїде сюди на телегах, а у нас будуть вже F-16.
Зрозумів. F-16. Зрозумів.
Хто кого переможе?
Я зрозумів, пане Вікторе. Ну, єдине, що в цій ситуації дійсно от така ложка дьогтя, це те, що йде час і так чи інакше вмирають люди. Розумієте? Тобто вони в кінці цієї всієї історії скажуть: окей, ми не перемогли ось в війні, але більша частина українців там померла, розумієте, там, або виїхала.
Да, это да.
Тобто вони будуть оперувати так наперед, будуть оперувати цими категоріями, розумієте? Вони будуть свою поразку видавати за перемогу. І там частково, слухайте, будуть проблеми. Ми розуміємо вже їх зараз, да, які ці проблеми, які вони будуть. І це дійсно буде так, і це також потрібно враховувати, бо час іде, а люди вмирають. Тут воно прямо пропорційна історія, коли менше, коли більше, але це не от потік постійно йде. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашої сьогоднішньої бесіди і до наступної зустрічі. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.